У Слободі грали в КВН. На базі лікувально-оздоровчого табору «Прикарпатські зорі» провели турнір між командами міста та району. Ті, хто відпочиває у першій табірній зміні, прийшли подивитися на веселе дійство. Запросили і нашу знімальну групу.
Організатором такого заходу виступив Коломийський міськрайонний центр зайнятості. Підтримали ідею і служби у справах дітей і молоді міста та району. Коломийський район представляла команда Підвайчаківської школи, а місто – учні природничо-математичного ліцею. Як каже начальник відділу активної підтримки безробітних Олександра Бакай, саме такі методи дозволяють дітям краще познайомитися з професіями та обрати їх у майбутньому.
Профорієнтаційні заходи – це є основна, скажімо так, завдання нашого відділу, і робота з молоддю так само включається у цей план. Оскільки почався відпочинковий період і якраз трошечки з метою популяризації саме професії у форматі КВК і взагалі для актуалізації такого молодіжного руху КВК, ми надіємося, що, можливо, з сьогоднішнього дня воно трошки почнеться по інших школах, а шкіл у нас у місті і в районі дуже і дуже багато. І тому такий турнір, міськрайонний турнір профорієнтаційного КВК запланували за таким спільним погодженням і з відділом освіти, і районним, і міським, і вирішили місце проведення у Слободі, оскільки дуже хороша аудиторія відпочиваючих, і якраз безпосередньо журі буде це в наш зал, і який ми представимо пізніше під час цього конкурсу.
Того дня команди отримали три завдання. Спочатку кожна з них мала представити свою візитівку. Далі хлопчики та дівчата змагалися у розминці, а потім презентували домашнє завдання. Зал активно підтримував обидві команди. Одна з вболівальниць Юля каже, що гра їй дуже сподобалася.
Тут дуже весело, гарно. Сьогоднішній захід мені дуже подобається. Тут думаю, дуже буде багато заходів, так надалі.
Слід зазначити, що в Прикарпатських зорях досить активно проводять кожен день. Тут бувають місцеві артисти, і театр, і цирк. Однак КВН молоді сподобався чи не найбільше. А переможець гри вже найближчим часом буде змагатися за перемогу у обласній першості. Зі Слободи Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».